Очки на місці, тигдик. Все позатягувало. Я бачив пару рибаків на кризі. Підемо, перевіримо. Пробуємо балансірити. Балансірів ми у флагмані були, якось набрались. Як дурний мила десяток, може більше. І це хороші балансіри. Ми на них наносудачків ловили, по-моєму, даже окунів, але просто не було де ловити, як і на що. Зазвичай в нас крига — це тарань. Оп, щось було, щось підбив. Офігеть. Ну, щось не крупне. Скоріше всього, підходять окуньки мелкі, подивиться. Оп. І підбиваються. Може, надо ігру. Оп, бачили? Ні, ну ви це бачили? Я сподіваюсь, ви це бачили. Щось тикає, але окунь тут зовсім дрібний. Можливо, є... Дивіться, можливо, є і крупніший. Не понімаю, за що він смикає. А, ну да, у мене ж немає цього. У мене немає тройника під балансіром. Може, мотилька опустить, на мотиля буде краще хапати, якщо він такий мелкий. Подмормишим. Ні, різкі ривки до добра не доводять. Інколи опускаю до дна, мулячку піднять. Так, мусор. Йоханий бабай. Просто йоханий бабай, ви маєте це бачити. Це, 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 це нечто. <laughs> Це нечто. Це нечто з глибини. Я розчитував, що тут окунь мелкий, <laughs> Карл, ну не наскоко. Ща я з ним сфоткаюсь.
Капець, я думав, камера, що камера знімає, а вона не виявлялося, не знімала. Ще одного такого ж окуня виловив. Б'ють на кожному подриві. Чого ви так далеко сіли? У вас такий шикарний зум. Прямо таки максимальний. Єсть. Балансірні окуняри. Мені навіть весело стало. Не хочу шукати крупненького. Зараз, можливо, сходю і знайду відро. Живець непоганий би був. Але мені здається, навіть занадто мілкий. Надо за рибаками слідить. Стадний, стадний рефлекс він такий. Наше діло маленьке. Вичислить, де рибу ловлять, піти туди і наловить. Потому що, якщо сидіть в сторонке, фіг що зловиш. Блін, чуть-чуть вище дна піднімаю, вообще нифига. А їх там тьма, скорей. Оп! Скорей всього, їх там, не скорей всього, а так і є, їх там тьма. Мелка і дрімуча. Дід рядом поставив жерлиці. Сработок поки що немає, є тички. Ми хоча б можемо вичислити паузу, на якому моменті йде покльовка плюс пів секунди. Походу, дід ще одного нано окуня виловив, того що йде ще одну жерлицю ставить. Ех, сойшов. Не крупний. GoPro, снимай відео. Шо? Сойшов, падлюка. Півчаса гада вимармишував, щас ще пару підбросів. Надо менять ополонку, підем по дедовским. Тут рядом дед ополонки бросив. А як известно, свято место пусто не буває. Поки ми піндюліну не вихватили. <laughs> Не, ну зачем лишний раз трьохсантиметровий лёд беспокоить? Уже с утра набили, та й рибу лякать.
Хай на мої стає, якщо хоче, тим більше в мене їх небагато. <laughs> Тут хтось починає кригу рубати і сразу така кіпіш, паніка. Ну ви в курсі. Та ти скажи. Щось єсть. Два рибака уже здалося. GoPro, знімай відео. Оп. Сходив на глибину, побалансірив і нифіга вернувся до відеокамери на свою ополоночку, так сказати. Чи це ді... Ні, це дідовська ополонка. Ну, дід уже далеко. Він цього не услише. Та й в нього там точно така же риба ловиться. Побалансірив. І, як бачите, одного виманив. Не думав, що буду такої фігні радуватися. Настільки мелка фігня літом і осінню даже не клювала. Не те, що, не те, щоб я їй радий був. Опа, є ще один. Стая підійшла. І всі за капельку хватають, а я довго морозився її чіплять. Блін, щось надо вертлюг на леску ставить, щось леска закрутилась, хоча теж особо не повинна були цього зробити. Ще три рибака приїхало. Конкурируюча фірма. Тут всі окуні уже мої. У мужика була покльовка на жерлицю, каже, півтора метра якийсь щупак протягнув і кинув. Рибаки комплектації некоторі сто плюс. Так що може бути трешак. Дід вчора ось легенький і то, каже, під берегом по пояс нирнув. Ну, нирнув удачно, раз, раз сьогодні з утра він перший був. <laughs> А що йому бояться, він уже провірив. Порядок. Оп, щось під, підбиває. Якусь дурілку підманили. Та його тут дофіга. Не весь хоче брать, не весь дурний. І, скорее всього, розсосредоточений. Гоу просто б відео.
GoPro, снимай видео. Эть, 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 здоровенный. Наконец-то. На краплинку взяв. Під, підбалансирину. Це був мега окунь. Він такий крупний, що може вам даже в кадр не попав. Але інших ви взагалі не бачили, то, то був супер крупняк. Некоторі рибаки двигаються туди на, на угол, на выход. Шукають рибу. Це хорошо, може найдуть і коли всі туди двинуться, або хоча б побачать, що який то дід руками махає, буде смисл і нам туди піти. А по-, але по-, поки що не напрягаємо дупцю, зараза. Підмормишимо декілька засранців на живця. Нехай він тільки щуку не зловить. <laughs> І пошабашимо. Я ще сьогодні хочу на крест заїхати. Провірить, як там судачки. Чо как, <laughs> судачки. Засранці. Думали, я за вас забув там під мостом. Розберемося. Методом тика нужний наборчик я вже підібрав. Залишилось тільки доїхати. А то я впевнений, вас відосики зі щукою з лодки вже дістали. Мене не дістало її ловити, бо я тільки прочуяв цю тему. Ну, я понімаю, що вам такі відоси нафіг кожен день не нужні. Хоча деякі навіть дивляться. <laughs> І дякую вам за це. Хочеться тараньки, карасика, щучки на жерлиці. Але Кривого Рогу я не знаю. Тому біс його знає, що робити. Цікаво, на старфішингу з ополонки короп клює, як ви гадаєте? Здається, там ніхто його не ловив. Ладно, не розводимо болтологію. Пошукаємо рибу. Гоу просто відео.